Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в ап- Є знижки на Бронховеда двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Добрий день, я Андрій Якобчук, мамолог, онколог, пластичний хірург. І сьогодні я хочу з вами поговорити про тему рака молочної залози, що є самим розповсюдженим онкологічним процесом у світі і самою частою причиною смерті жінок не тільки в Україні, але й у світі в цілому. Кожен день сорок п'ять українських жінок чують діагноз вперше встановленого раку молочної залози. І тому це більш ніж актуальна тема. Друзі, наступні поради допоможуть покращити вам якість свого життя і досягнути довголіття. Первинна профілактика і вторинна профілактика. Що таке первинна профілактика? Це дії, які покращують нашу імунну систему. Тобто це заняття спортом. Якщо тричі на тиждень ви будете займатися спортом хоча б по тридцять хвилин, це на сорок відсотків знижує ймовірність раку молочної залози. Якщо ви займаєтесь спортом три рази на тиждень, це покращує оксигенацію тканин, тобто кисню більше приходить в тканини, а якщо тканини мають більший об'єм кисню в собі, значить це допомагає більш збалансовано приводити в норму всі обмінні процеси. Якщо обмінні процеси клітин в нормі, значить і вся тканина, і весь організм більш здоровий. А це допомагає досягти довголіття в майбутньому. Правильне харчування. Якщо ви позбавите свій раціон фастфуду, тобто продуктів, в склад яких входять прості вуглеводи, це також критично покращує загальний фон і профілактує виникнення раку молочної залози. Народження дітей до тридцяти п'яти-сорока років знижує ризик виникнення раку молочної залози протягом життя. Тому що коли жінка народжує, вона годує грудьми, це допомагає тканині молочних залоз перебудовуватись в кращий бік, і це також знижує ризик виникнення раку молочної залози. А значить, ви досягаєте довголіття. Відсутність стресів. А в нашому житті це неможливо, тому боротьба зі стресами – це якісь медитації, йоги, правильне дихання, тому що дуже правомірним є вислів, що рак виникає від стресів, від е, хронічних якихось перевтом. Якщо ви контролюєте рівень стресу в своєму організмі, ви також допомагаєте профілактувати рак молочної залози. Регулярне інтимне життя – це також дуже важливо. Це змінює критично рівень жіночих гормонів. Що таке вторинна профілактика раку грудей? Це щорічні огляди у лікаря. Кожного року ви собі визначаєте певну дату, в яку всередині свого менструального циклу ви йдете до лікаря-мамолога для огляду молочних залоз. Після того, як лікар-мамолог проведе огляд, Також е, показано пройти У З Д-дослідження до тридцяти п'яти років. Чому саме до тридцяти п'яти? Тому що в молодому віці тканина молочних залоз більш щільна і більш інформативно проводити У З Д молочних залоз. На сьогоднішній день, на жаль, якогось специфічного медикаментозного препарату, який може профілактувати рак грудей, не існує. Саме первинна профілактика, вторинна профілактика раку грудей допоможе вам не захворіти раком молочних залоз, а якщо, не дай Бог, цей процес буде виявлений, лікування почнеться на самих ранніх стадіях його розвитку. Це дуже важливо для того, щоб досягти довголіття.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Мене звати Юрій Горбунов, і я граю господаря. Слідкую, щоб у світі духів все трималося купи. Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.